Привіт, YouTube. Недавно придбав собі нового лазера. Hueper називається. Мав такого от Stanley. Ну, теж нормальний. А тепер купив цього Hueper. Зараз буду дивитися, на що він здатний. От така коробочка. Зараз я відкрию, побачу, що там в ній знаходиться. От такий лазер. Має 4, бачите, раз, два, три і ще знизу четвертий. Є непоганий держак. Ще є ще щось тут. Ага, це хіба на стяжку ставити? Чи що? Ну, по ходу розберуся. Тут і що в нас є? То зарядне, дріт. Ага. Є ще пульт навіть. Ну, зараз я побачу, як він працює. Так. Ось він світе. Зараз подивлюсь, що цей пульт переключає. О, бачите? І є з самого низу. Тобто має 4. Раз, два, три, чотири. Так. Так. Ага. Ну добре, будемо розбиратись. І потім розповім, як він себе оправдує.